Що я хочу вам сказати? Те, що минулого разу я видала за редисочку, <laughs> виявилися такі бур'яни. Звичайна травичка. <laughs> От що значить огородниця без досвіду. У мене чесний канал, показує вам все, як є. Адже я вам зараз покажу. Такі самі зелені росточки стали появлятися поруч з тим місцем, де я висіяла редисочку, що навело мене на думку, що то був не редис. І сьогодні пройшло ще 2 дні, тобто сумарно пройшов тиждень з моменту посіву насіння саме в луночки. І за тиждень от в мене вже є трошечки маленькі всходи. І це вже точно всходи. І навіть цибулька трошки взійшла. Зараз вам покажу все. Значить, ось місце висадки редису. Так, і ось тут, де я ще нічого геть не сіяла, зійшло то саме, <laughs> дивіться, що я видала за редис минулого разу. Ось, <laughs> що мене натовкнуло на думки, що то був не редис. Але є і гарні новини. Дивіться, це вже точно він. Та-дам! Да? Ось такі. Ось такі вже всходи.